Прокидається номер 1. Вибирає свою роль. Читає, що написано, запам'ятовує, засинає. Номер 2. Знімаєш пов'язку, вибираєш карточку, дивишся, що на ній написано, показуєш мені. Це твоя роль, запам'ятала, засинай. Номер 3. Знімай пов'язку, вибирай карту. Читай, що на ній пише. Покажи мені. Це твоя роль. Запам'ятав? Засинай. Номер 4. Знімай пов'язку, вибирай собі одну карточку. Читай, що там написано. Покажи мені, будь ласка. Це твоя роль. Запам'ятала? Засинай. Номер 5. Прокидайся. Вибирай одну карту. Читай свою роль. Це твоя роль. Запам'ятав? Засинай. Номер 6. Знімай пов'язку, вибирай роль. Читай, що написано, запам'ятав, засинай. Номер 7. Знімай пов'язку, вибирай собі карту. Читай, що написано. Це твоя роль. Засинай. Номер 8. Знімай пов'язку, вибирай карту. Читай, що написано. Запам'ятала, засинай. Номер 9. Вибирай одну карту. Читай, це твоя роль. Запам'ятав? Карту мені давай і засинай. Номер 10. Можеш прокинутись. Дивися, що тобі залишило місто. Це твоя роль. Запам'ятала, засинай.
Wanted me, I wish
Ви собі всі спите.
I wish I knew you
Прокидається Дон мафії і мафія.
I wish I knew you wanted
Є. Дон показує на себе. Мафія зрозуміла, хто Дон. Дон показує цифру, кого вбиваємо в першу ніч.
Too late to pursue.
Друга ніч.
I bite my tongue.
І третя ніч. Дон повторює повільно замовлення. Перша ніч.
Thought you were too good
Друга ніч.
Never gave me
І третя ніч.
It's okay.
Мафія домовилась, зрозуміла?
Reasons that I
Мафія засинає.
I wish I knew. I wish I knew you wanted me.
Доброго ранку всім, всі прокидаємося.
Знімаємо пов'язки. Ми вже в грі, тому не розмовляємо, лише жестами можете добувати інформацію. Номер 1, який ваш нікнейм буде сьогодні?
Invincible.
Invincible, ваша хвилина.
Я не знаю, що сказати, в принципі, надіюсь, що у всіх буде хороша гра. По приколу виставляю голос на 4.
Ми поки що не виставляємо, що перше коло нікого на голосування не виставляємо.
Я всім бажаю хорошої гри, комусь смачного і, в принципі, я не знаю навіть, що додати. Та не ну, пас.
Дякую. Номер 2, який буде нікнейм?
Мілдрід.
Мілдрід? Мілдрід.
Так, там замість після Е одиничка.
Ага, добре. І ваша хвилина, маєш сказати про один, що ти думаєш? Чи він мирний так говорить, чи він мафія? Кажи.
Мені здається, що один мирний.
Чому?
Не знаю, просто так інтуїція підказує. І, ну, я приєднуюсь до побажань, всім гарної дні, всім гарної гри і комусь смачного, і пас.
Дякую. Ваш який буде нікнейм?
Альфа.
Альфа, ваша хвилина. Про них двох маєте сказати, що ви думаєте.
Думаю, що вони двоє мирні, інтуїція так підказує. Пас.
А чому? Просто інтуїція.
Да.
Добре. Номер 4, який буде нікнейм?
Іриска.
Іриска і ваша хвилина. Про них говорите, про цих трьох. Кого почули?
Я думаю, вони... У мене є якась підозра, що вони мафії, я не знаю чого, підозра така.
Хто з них? Всі троє чи хтось один?
Так. Всі троє.
Всі троє.
Така підозра. Вас.
Дякую. Номер 5, який нікнейм?
Я вже казав, вже ні.
Кажи ще раз.
Забув. Я забув.
В нього вроді Том був.
Був Том, так. Ти знову будеш Том?
А, так. Так.
Добре, Том, твоя хвилина, кажи про цих чотирьох гравців.
Мені б всі честі, не знаю навіть. Чисті.
Хто з них більш мирніший або більш серйозний?
Перший підозрює, першого якась дивна поведінка, якийсь дуже довольний своєю ролью. Я думаю, то він. Пас.
Тобі найчорніший мафія один з тих, що говорили, так? Добре. Номер 6, який буде нікнейм?
Картель.
Тобто такий смішний нік, Картель. Добре, твоя хвилина, говори про тих, хто до тебе поговорив.
Для мене максимально чорна четверта, бо вона без причини почала обвинювати першого, другого та третього. Пас.
Дякую. Нікнейм який буде? Морщинська, ваша хвилина. Говориш про них всіх.
Ну, для мене найчорніша четверта, вона вирішила, що вони троє мафії, без причин.
Пас. Який буде нікнейм?
Буржуй.
Боржомі. Ваша хвилина.
У нас тут магазин води. Для початку тато, закажи мені попити. Потім. Ну, також для мене, ну, максимально чорна це четверта, бо вона зразу ж з самого початку почала гнати на першого, другого та третього. І ще так, дякую за смачного. Да. До побачення.
Пас. Добре. Який буде нікнейм? Джеф, хвилина. Думай, хто може бути мафією.
Поки я не знаю, що хто мафія, бо в мене немає ніяких доказів чи ще щось. Всім, всім, всім смачного та приємної гри.
Дякую. В тебе який буде нікнейм? Мілка, хвилина. Думай, хто, назви, хто може бути троє мафії.
Мені здається, що мафія 3.
Чому?
Не знаю, мені так здається. І 6.
3 і 6. Угу.
Я точно не знаю.
Добре, якщо хочеш закінчити, пас. Всі поговорили. Дивіться, у нас зараз буде ніч. Нагадую, для мафії. Стріляємо тільки одну цифру, один раз, того, кого домовились стріляти в першу ніч, ось таким чином. Нажмете на ту цифру. Потім для шерифа це буде мирний означати гравець, це мафія. А в нашому місті ніч, всі вдягаємо пов'язки. Місто спить, мафія піднімає зброю, проходить по гравців під номером. Номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, номер 7, номер 8, номер 9, номер 10. Мафія ховає зброю. Прокидається Дон мафії, питає в мене, хто шериф цього міста. Отримує свою відповідь, засинає. Прокидається шериф, питає, хто мафія. Отримує свою відповідь, засинає. В нашому місті ранок. Всі знімаємо пов'язки, всі знімаємо пов'язки. Той гравець, кого вбили в першу ніч, має зараз сказати три цифри, бо це точно мирний гравець, кого він чи вона думає, що це є мафія. Трьох гравців. Номер 2, вас вбили вночі. Як ти думаєш, хто може бути трійка мафії?
Я думаю, що мафія може бути третій номер.
3,
Можливо, п'ятий номер.
5. І ще хто?
Можливо, перший номер.
І перший. Добре, в тебе прощальна хвилина. Скажи, що ти про них думаєш.
Я не знаю. Всі хороші, всі по-своєму хороші, всі сігма. Все, пас.
Все, аплодуємо гравчині під номером 1.
До побачення. Яке до тебе?
Тепер просто дивишся збоку гру.
Я полетіла в рай.
Ти полетіла в рай, дивишся збоку і ніяк не говориш з учасниками. Ми продовжуємо, але тепер від сьогодні, вже з цього дня, на своїй хвилині ви маєте право когось виставляти на голосування.
У нас ще кайф.
Нагадую, на голосування виставляємо того, проти кого ми граємо, кого ми думаємо, що мафія треба виставляти на голосування. Номер 3, ваша хвилина, і можеш виставляти.
Думаю, що перший. Підозра така є. Все?
Ти хочеш виставити на голосування чи просто думаєш, що він мафія?
Думаю, що він мафія перший.
На голосування нікого не виставляєш.
Думаю, його можна виставити на голосування. Першого.
Добре, дивіться, всі дивіться. Якщо ви хочете виставити на голосування, то так і кажете. Виставляю на голосування один.
Зрозуміло.
Кажи.
Виставляю на голосування один.
Один прийнято на голосування. І ще треба пояснювати насправді чому.
Тому що він себе дуже дивно поводить. Щось трясеться, щось оглядається, щось дивиться, облизується. Ну, маньяк типічний. Все.
А з ким той маньяк може ще бути в команді, бо їх троє?
Не знаю, тут нема більше таких підозрілих людей.
Як ти думаєш? В тебе ще 10 секунд.
Пас.
Дякую. Номер 4. Хвилина.
Я думаю також, що номер 1 мафія, бо він номер 10 показував, що він, типу, ну, мафія і мирний, то я думаю, номер 1 і 10 мафія.
Разом. Ти когось виставляєш на голосування?
Ні. Я просто погоджуюся з номер 1 і додаю номер 10.
То кажи, виставляю на голосування.
Виставляю на голосування номер 10.
10 прийнято на голосування. Ще щось додаш?
Ні, пас.
Дякую. Номер 5. Твоя хвилина.
Коротше, перший та перший, може четверта і. Ну, хтось з цих чотирьох по-любому є. Добре, класно.
Когось виставляєш на голосування?
Вже перший виставлений, вже нема кого виставляти.
Ще когось?
Давайте четвертий.
4 прийнято на голосування. Але скажи повністю.
Вже?
Повністю скажи, як треба правильно виставляти. Як виставляти правильно?
Виставляю номер 4 на голосування.
Молодець, 4 прийнято. Ще є час?
Пас.
Дякую. Номер 6, твоя хвилина.
Так, ну, в мене поки що немає ні на кого підозр, всі ведуть себе більш-менш спокійно і не підозріло.
Когось виставляєш на голосування?
Ні, поки що я нікого не виставляю. Пас.
Нема мафії за столом в тебе? Має бути мафія. Хтось троє, хто для тебе найпідозріліший?
А обов'язково треба когось виставити?
Ну, бажано, бо якщо ти не виставляєш мафію, якщо ти мирний, то мафія виставить мирного.
Ну, мені минулої ночі підозріло себе вела номер 4, тому якщо треба виставляти, то я виставляю 4.
Вона вже є на голосуванні.
Я виставляю 4.
Угу, вже є.
Ще когось?
Більше нікого.
Номер 7, твоя хвилина.
Мені підозрілий теж один, але він вже виставлений, тому він дуже себе підозріло веде. І все, пас.
Добре. Номер 8.
А ми голосуємо чи тільки виставляємо?
Поки що виставляємо. Голосувати будемо в кінці.
Ну, мені теж, ну, перший максимально чорний, бо він якось прям дуже дьорганий. Також, напевно, що я навіть не знаю. Ну, напевно, що десята мирна. Ну, не знаю, вона для мене, ну. Вона для мене прям, ну, не чорна взагалі.
Ти не говориш, потім скажеш.
Так, далі, ну, я Сігма і все, ну, пас.
Дякую. Номер 9, твоя хвилина.
Я думаю, що третій це мафія, бо він якось дуже активний. Тому я виставляю третього.
3 прийнято на голосування. Хто ще може бути з гравцем номер 3 в команді?
Четверта. Та все.
Пас?
Та пас.
Кажи. Номер 10.
Я думаю, що мафія це 1, 3 і 4.
Угу. Вони всі є на голосуванні. На голосуванні є 1, 10, 4, 3.
Ну, я їх
Добре.
пас.
Номер 1, твоя хвилина.
Короче, не знаю, що на мене всі почали гнатися за того, що я був на позитивчику. Але скажу чесно, окей, ви ганяйте мене на здоров'я. Кстати, мама, візьме мені пепсі, тому що так хочу, тому що я хотів.
По грі.
Так от.
Кого виставляєш, хто мафія? Хто тебе виставив, ти пам'ятаєш?
Мені здається, теж. Хочу сказати, що я з дев'яткою працюю мирно. І дев'ятка, напевно, правильно сказала про. Ой, ти сказав неправильно про трійку, із-за того, що трійка якраз просто дуже активна. Мені розказав Лук'ян про його характер, що дуже дякую, бо тому що тепер в мене є доказ, що його прикрився. В принципі, дякую, що ви всі мене хочете виставити як мирного жителя. Ну, не знаю. Коротше.
Кого виставляєш?
Вісьмерка ніфіга не сігма. Все, пас.
Когось виставляєш?
Виставляю, ні-ні-ні. Пас.
Добре, ви всі поговорили, тепер ми будемо голосувати. На голосуванні є гравці номер 1, 10, 4 і 3. Голосувати треба ось так, ставлячи руку на стіл. Тому зараз забираємо всі ручки зі столу. Всі-всі забираємо. Лікті теж забираємо. Коли я буду називати, у вас є до 2 секунд поставити свою руку проти гравця. Голосуєте ви тільки проти когось одного. Між 1, 10, 4, 3. 1, 10, 4, 3. 1. Хто голосує проти 1? Стоп. Дякую, це 6 голосів. 10. Забирайте руку. 10. Хто голосує проти 10?
Нема голосів. 4. Хто голосує проти 4? Дякую, 3 голоси. І один голос гравцеві під номером 3. Номер 1, проти вас більшість, прощальна хвилина.
Я не знаю, що сказати, я був мирним жителем, мені дуже обідно із-за того, що я був на позитиві, мене всі викинули.
Хто мафія?
Мафія, по моєму предлогу, напевно, 3 і 4, бо тому що щось вони почали, именно сразу почали на мене нападати. На четвірку я нападав, бо тому що мені сама не подобається людина. Після того, бац, на мене тупо сразу же двойка пішла, і після того всі за нею. Ну, типу там 4, всі за 4, 3, там всі за 3. Ось саме так. Я не знаю, що інше сказати, ну, типу, дуже обідненько, що мене кікнуло, бе-бе-бе-бе-бе-бе. Я не був мафією, тому, коротше, всирайте далі.
Михайло, ми можемо тобі слова говорити. Аплодуєте гравцеві під номером 1. Нагадую для шерифа, це означає мирний гравець, це означає мафія, а в місті.